Зараз ми знаходимося на одному з запропонованих міською радою місці, де хочуть розмістити пам'ятник учасникам антитерористичної операції Небесній Сотні, ну, скажімо так, воїнам, які захищали незалежність, територіальну цілісність України. Як теперішнього часу, так і часів ті, які вже були. От в даному випадку перше місце пропонується міською радою саме в цьому місці. Ну, от, розположення пам'ятного знака буде тут. А зараз ми, в принципі, я хотів би донести і свою позицію, свою ідею по, саме по розміщенню. Не який він повинен бути, цей пам'ятник, а хоча б, наприклад, тільки розміщення. Я вважаю особисто, і вважають мої побратими, з якими спілкувався, що дане місце зовсім абсолютно не актуальне, тому що воно стоїть трошки якби в закутку. Воно сховане від люду, від, скажімо так, нормальних людей, які повинні бачити, що цей пам'ятник існує, що про лубенців, які захищали територіальну цілісність, не забули і їх поважають. Також би хотілося б сказати людям, що це не є пам'ятник загиблим чи тільки там комусь конкретно. Це пам'ятник узагальнений, ну, так, щоб було зрозуміло, тому що деякі...
Ну, і загиблим, і Небесній Сотні, і,
Так, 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 так. Учасникам, і ті, хто загинув, і ті, хто остався, залишився живий.
і ті, хто живуть.
Тобто всім, абсолютно всім, хто уча... приймав участь у визвольній боротьбі. Оце перший варіант. Ну, як би, якоби ми з хлопцями поспілкувалися, ми його визнали, скажімо так, недієвим, не, не найкращим із варіантів. Другий варіант, який пропонується, це з, зі сторони вулиці Старотроїцької. На тому місці ми можемо зараз туди перейти і побачити детальніше те, що вони пропонується. По центру поставить
Щоб тут прямо в центрі воно стояло.
в центрі, да. А проход до церкви буде, ну, вокруг пам'ятного знаку.
Ага.
Тому що церква буде знаходитися отут, і центральний вход в церкву буде з цього боку. Тобто задумка ідеї така, що люди йтимуть до церкви і проходитимуть через пам'ятний знак, ну, тим вшановуючи, приходячи в церкву, будуть вшановувати якби, тих, хто загинув, помолитись за тих, хто залишився живий, кому вдалося залишитися живим. Це другий варіант, який пропонує міська рада. Це ми зараз обговорюємо ті моменти, які пропонує міська рада. Третій варіант, який, ну, щодо громадської організації, підтримує, якщо інших варіантів не буде, підтримує даний варіант. Тобто перший нам не цікавий зовсім, абсолютно не подобається. Другий варіант тут нас влаштовує, в принципі, із запропонованих варіантів. Якщо ні перший варіант, ні другий варіант не підходить, ми розглядаємо третій варіант і четвертий є. На тому боці скверу. І е, зараз основний акцент, е, після того, як поспілкувалися з хлопцями, е, прийняли таке рішення, що е, звернутися до міської влади Через звернення <clears throat> колишню площадь імені Леніна, як вона тоді називалась, на, той, на тому місці встановити пам'ятний знак саме учасникам визвольної боротьби за Україну. Це нас би дуже нас цікавила та площадь. Але ми не можемо ще зараз сказати, чи яке буде відношення міської ради до такої пропозиції. Тобто вони можуть сказати, що на якій-то підставі там неможливо розміщення пам'ятного знаку. І тому пропонуються саме ці варіанти. А раніше були обговорення, що громадська організація не проти саме в сквері Небесної Сотні розмістити пам'ятний знак. Багато людей зараз висловлює своє негативне рішення розмістити його саме тут, тому що є тут лавочки, на яких часто збираються, скажімо так, весь бомонд лубенський, який, скажімо так, ну, що, що алкоголь, сидять, вони виходять з магазину і прямо сидять, і п'ють алкогольні е, напої і будуть справляти нужду під ці ж пам'ятні знаки. Це є така думка у деяких людей, і, в принципі, якби вона має своє підтвердження, тому що, ну, є у нас недобросовісні люди, недобропорядні. Ще один варіант міська рада запропонувала недавно, буквально виложили на сайті міської ради в, е, на Алеї Слави, в районі Пушки, в районі е, Вічного огня нашого, там де... Ну, той варіант мені не, не дуже, особисто мені не дуже зовсім подобається. Чому? Тому що е, трошки воно буде нагромадження. Так, Алея Слави в місті, так, це вона є, але вона буде получ-, получатиметься трошки, ну, як би якось наліплено, на мою думку. Тобто йде зразу гранітна стела, так, на якій написано, що воїнам сорокових років, що ваш подвиг ніхто не забув. Потім йде пушка, за пушкою йтиме пам'ятник визвольної боротьби за Україну і далі вічний вогонь. Ну, трошки якось, як для мене, то не дуже ліп, не, не дуже гарно, не дуже ліпиться. Тобто, ну, це моя, моя думка і думка побратимів, з якими я спілкувався. Крайні обговорення громадської організації <clears throat> були проведені напередодні, десь тиждень назад. Тобто, і дійшли згоди такі декілька громадських організацій, як районна, і Чорнобильська організація, і Асоціація ветеранів бойових дій також приймала в обговоренні е, участь. То вирішили звернутися до міської ради для того, щоб розмістити пам'ятний знак саме на місці, там, де знаходився раніше Ленін. Тобто, отак ось.
А варіанти, що с- с- родичі, сім'ї загиблих про- пропонували.
Сім'ї загиблих, так, сім'ї загиблих пропонували вони е, пам- розмістити пам'ятний знак загиблим, саме загиблим, я наскільки зрозумів. Е, цей варіант вони пропонували розмістити його в дитячому парку біля церкви.
Ну, от я вважаю, що це теж не найкращий варіант, і він буде, скажімо так, не узагальнений, не для всіх, не для живих, а саме для по- по- загиблих. Ну, він повинен бути загиблим. А, ну, це їхні варіанти, що біля церкви вони хотіли запропонувати в дитячому парку. У мене велике прохання до тих, кому не байдуже такі, скажімо так, кардинальні зміни в місті. Для того, щоб поставити пам'ятні знаки, необхідно, щоб максимальна кількість людей долучилась до обговорення. Тому зайти необхідно на сайт міської ради, знайти громадське обговорення, там пройти реєстрацію і написати свої побажання. Тому що, щоб не, не вийшло так, що ми балакали-балакали, потім сіли та й заплакали. А мене не почули, ніхто не сказав мені, що от там можна то було свої відгуки написати. Тому треба необхідно зареєструватись на сайті і, в принципі, прийняти участь в обговоренні.
Щодо місця розташування невідомо, не, не визначились. А щодо зовнішнього вигляду, як воно буде виглядати, визначено?
Зовнішній вигляд ще також не визначений, також необхідно приймати участь в обговореннях, пропонувати свої варіанти. Тому що, ну, я, наприклад, не можу пропонувати свої варіанти, тому я, я не є скульптором. Мені, скажімо так, показали один і два. Другий варіант мені більше сподобався, ну, щось, щось більше сподобався. Перший варіант, ну, воно якось трошки, ну, не знаю, мені не дуже подобається. Тому, якщо є, наприклад, скульптори, які можуть запропонувати свою роботу, також хотілося б, щоб на обговорення виставили, показали, що, ну, те, що пропонується, це добре, але є інші варіанти. Може, дуже кращі варіанти, набагато кращі і цікавіші. Ну, я був би дуже таки задоволений і вдячний для тим людям, хто виставив би на обговорення ще якісь свої варіанти. Щодо коли його установить, були, в принципі, розмови попередні щодо Дня міста від, відкривати. Також вважаю, що особо зараз підганять, я думаю, що не потрібно було б. Необхідно зробити, скажімо так, на російській мові качественно, да? Поставити, щоб воно було гарно, виважено, рішення було прийнято після обговорень, все, щоб було гарно і чудово. Тому з термінами я б не радив би підганяти. Ну, а там уже як буде, як пройдуть обговорення.
Хочу сказати, шановні жителі нашого тисячолітнього Лубенського Посулля, це питання, насчет питання, де постановиться пам'ятник, поставиться пам'ятник атовської слави, злободневне, актуальне і потребує сьогодення вирішення цього, Сьогодення. Чому це стало? Три з половиною роки йде війна. В багатьох куточках нашої рідної України поставлені знаки пам'яті. Адже лубенчани, міста і райони, більше трьохсот осіб, проявляючи масовий героїзм, з них сорок два відсотки, приблизно я підрахував, сорок два відсотки, це добровольно пішли по мобілізації, проявляючи мужність, героїзм, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої рідної України. І тому питання актуальне, злободневне і потребує негайного вирішення. Наша позиція така. Ми на день В Д В зустрілися і побалакали якраз, якраз при зустрічі різних це, асоціацій ветеранів Афгана, АТО і інших збройних конфліктів з Лубенською міськрайонною організацією, яку очолює Клюшник. Ми домовилися, що наша позиція така, що ми повинні у місті, бо повинно воно знаходитися в центрі міста. Чому? Тому що перше за двадцять три роки ми захищали рідну Україну від ворога, який прийшов на нашу землю. І пам'ять тих загиблих, що воювали безпосередньо, і волонтерів, які підтримували нашу армію в дуже важкі часи чотирнадцятого-шістнадцятих років. Це в комплексі ці імена повинні викарбувати в камені, бронзі, граніті. Е, місце, де повинно бути. Наша позиція така, повинно бути центральне положення, адже це перше за двадцять три роки захищаючи вітчизну. Ми повинні бачити, що повинна в центрі стояти скульптура воїна, воїна Української народної армії у бронежилеті, кілари, це на фоні зображено. Зліва знаходиться повинні прізвища загиблих жителів міста, їх на даний момент чотири, дай Боже, щоб і більше не було цього продовження чорного списку. Зліва указані учасники антитерористичної операції. І хочу нагадати, антитерористична операція – це не просто АТО, це місцева операція планувалася в квітні чотирнадцятого по, по, по винищенню цих сепаратизму. Але коли Росія мішала, це воно приобрело масштаби критої війни. Просто керуюча влада цього не хоче розуміти і не розширяє рамки поняття антитерористичної операції, яка давно вже вийшла.
Я так зрозумів, що це ще буде більш узагальнений такий е, пам'ятник, що і Небесній Сотні, і чорнобильцям, і афганцям.
Да, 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 да. Ми хочемо так, щоб рядом було і учасники Революції Гідності, потім е, загиблі в АТО, потім безпосередні учасники АТО і волонтери, які сприяли, найвидатніші, які волонтери наші лубенці, які вклали вагомий вклад у перемогу над е, сепарською московською ордою.
Так що я думаю, оце ми, щоб це говорити, ми безпосередньо піднімали це питання на зборах нашої організації і ради організації. Так що наша думка єдина, але воно повинно бути в місті і негайно потребує негайного вирішення. Особисто мене завірив голова Лубенської районної ради Угляниця Григорій Миколайович, що гроші депутатський корпус виділить негайно. І міський голова Грицаєнко Олександр Петрович теж завірив мене, що гроші будуть виділені, не проблема. Але в громадських слуханнях вагома точка зору повинна бути безпосередньо учасників антитерористичної операції, сімей загиблих, волонтерів, і оце три організації, плюс ще четверта сімей загиблих Лубенської філії Полтавської обласної організації загиблих в зоні АТО, повинна мати переважаюче, переважаюче ну, слово, слово, вагоме слово у вирішенні цього питання. Є різні точки зору, ну ми схиляємось. Де це перше місце на, на, біля, на місці, де був Володимир Ілліч Кат українського народу, там безпосередньо було Революції Гідності, все було. Другий, другий варіант ми розглядаємо, це побудова у, у сквері колишньому, де стоїть пам'ятник другому кату, Кірову. Так що на цих символах повинно бути. Але якщо там буде проект каплички, то з правої сторони обов'язково повинен бути атовський меморіал. Не зліва, а справа. Ну, це зв'язано там з певними специфічними особливостями, але люди повинні в центрі бачити, хто такі атовці, за що вони боролися, за що гинули, переважаючи ті злигодні, фронтові і тому подібне, захищаючи нашу рідну Україну.
Серед актуальних питань по благоустрою є встановлення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та учасникам АТО. Наразі розглядається декілька варіантів, як розміщення в самому сквері Небесної Сотні, колишній сквер Кірова, так і на площі Слави. Питання актуальне і тривалий час воно вирішується. Складність полягає в тому, що якби центр сквера, вище вказано, зайнятий розміщенням майбутнього храму, під який виділена вже земельна ділянка. При наданні дозволу на будівництво храму передбачалося, що там буде перед входом розміщено прізвищами загиблих, таке інше, то якась буде певне вшанування і там. Але коли та побудується храм, це питання часу, і тому все ж таки першочергово потрібно цей пам'ятний знак встановити. На сайті міської ради в рубриці «Громадське обговорення» викладені, викладені ці варіанти. І чекаємо думки як наших лубенців та небайдужих з приводу самого розміщення. Тому що ділянка складна, сквер невеликий, там було два варіанти і розміщення по периметру лавочок з розширенням зони, так і створення нового такого підцентру з імітацією якби, як каплиці стилізованої.
Також, ну, вважаю, гарне місце це на площі Слави. Сама площа Слави теж якби передбачає увічнення і надання шани цим подіям. Тому там ми планували на алеї, якщо від пушки йти до вічного вогню, по лівій стороні, там теж сформувати такий невеликий комплекс з благоустроєм і розмістити певний меморіал там.
Це буде пам'ятний знак чи пам'ятник?
Скоріше за все, це буде пам'ятник.
Бо, наскільки я зрозумів із розповідей, ну, організації атовців, то там і районна рада готова долучити фінансово, щоб це був більш такий масштабний проєкт, наскільки я зрозумів.
Наразі тільки як є варіант, як пам'ятний знак. Питання пам'ятників, ну, звичайно, можливо. Там, якщо будемо орієнтуватися в бюджеті, можна і пам'ятник встановити. Але наразі ескізи є тільки по пам'ятному знаку.
А варіант на площі, де стояв Ленін, розглядається чи ні?
Ні, там не розглядався.
Угу.
Тут можна з цієї сторони.
Да.
Теж там люди проходять.
Є цю алею, да? З одної сторони, оце алея, це дуже гарне місце. З одної сторони, скажімо, їхні там фотографії, знаки, з іншої сторони, сторони невеликий життєвий опис напроти, ви розумієте?
Дорогі мої лубенчани, земляки, мені хочеться звернутися до громади Лубенської і дати дозвіл, а можливо підтримати, так як ми, батьки, перенесли велике горе, велику втрату своїх синів, які захищали не тільки нас, а всю громаду, свою батьківщину, свою землю, які боролися е, з нашими окупантами. Я думаю, що кожна мати, яка це пережила горе, вона розуміє, яка це велика втрата. Ми просимо дозволу в цьому такому гарному зеленому місці побудувати алею слави по загиблим, хто загинув в АТО. Я розумію, є багато дуже таких різних варіантів, різних пропозицій і різних думок. Але в першу чергу, я, моя така думка, треба питати батьків, які пережили це горе. От, це страшне горе втратити своїх дітей. Так, ті, які діти прийшли з АТО, лишилися живі, здорові, я вклоняюся перед ними, вклоняюся тим героїзмом, я шаную таких людей. Але я хочу, щоб і вони також взяли участь у цьому і підтримали нас, так як ми маємо, напевно, перше право голосу. Ми також з отцем Георгієм Їздили три роки в АТО, допомагали солдатам. З перших днів ми були волонтерами. Я хоч ще, коли наш син виходив з Криму, тридцять шоста бригада. Тому я просто, я думаю, маю право на таку думку, не тільки як мати, а так як я є волонтер. Я думаю, було би добре і доцільно, і щоб кожна мати, яка приходить до церкви, вона в першу чергу помолиться за свою дитину, поставить свічечку. Ну, а атошники, які лишилися живими, я думаю, це ж теж прекрасно. Прийти до церкви, подякувати Богові за те, що вони прийшли живі і здорові. Я думаю, це, це дуже було б гарно. Тим більше, є вже готова церква.
Ще до того, як загинув наш син Саша, родичі загиблих з Лубнів і з району збиралися, вони дійшли такої думки одностайності, що вони б хотіли бачити е, цей знак пам'ятний е, у дитячому парку. Ми, е, як родина загиблих, були також повідомлені, але ми е, про це е, дізналися в останню чергу, тому що наш син загинув найпізніше. І ми погодились також, тому ми підтримуємо цю ідею не тому, що тут знаходиться церква, настоятелем якої я є, а тому, що треба думати про доцільність, про те, що поставити знак і щоб приходити до нього раз чи два рази в рік, щоб там хтось пропіарився і е, зробив собі якісь, заробив політичні дивіденди. А чи цей знак пам'ятний має нести і виховний характер, наглядно виховний, тому що місце, де ми сьогодні оце зараз стоїмо, це є місце, можна назвати місцем паломництва як молоді, так і дорослих у Лубнах. Сюди приходять всі і щоденно, і я думаю, це було б доцільно. Кожен має право на свою думку, кожен має право на будівництво того чи іншого знаку, але я думаю, першочергове право мають родичі загиблих. Вони мають свою думку, і ми працюємо зараз над цим проектом. Ми знайшли молодих архітекторів, які займаються цим, вони з Полтави, там є і студенти, там є і люди, які вже працювали, там художники є. І вже десятого числа я з ними зустрічаюся, ми будемо вирішувати, з якого металу, з якого, чи, чи з металу, чи з іншого якогось матеріалу будуть виготовлятися, виготовлятися цей пам'ятний знак, його архітектуру, його величину. Тому якраз зараз це питання в розробці.
Але ми не проти того, щоб на Володимирському майдані, там, де е, освятили е, знак Небесної Сотні, ніхто е, не проти того, щоб там е, також будувалася церква чи капличка, щоб там е, відбувалися заходи по поминанню, але ми хочемо, як родини загиблих, щоб і тут, в цьому місці, був знак за полеглими нашими воїнами. Ми надіємося, що підтримують нас. Є, я розумію, воїнів АТО, вони теж мають свою думку, але про доцільність цього знаку треба подумати в першу чергу, яку, яку він буде носити, які, яку користь він принесе лубенчанам. Ми не надіємося на кошти міста або там, хоч район обіцяв, нам Угляниці обіцяли, вони нам підтримують нашу ідею, районна влада обіцяла нам допомогти. Ми ж не вимагаємо якихось коштів від влади, ми вимагаємо дозволу, нам тут увіковічнити пам'ять. Не вимагаємо, просимо.
От деяким не подобається, що тут дитячий парк, діти граються, а тут воно таке, як скорбота. Ну, от, от така думка у людей. Як би ви це пояснити, пояснити людям?
Так, є така. От, а тепер, ви знаєте, як я, як я б оце пояснила? Завдяки отаким нашим синів діти їхні граються, сміються.
Вони мають батьки пояснити дітям, що ви сьогодні маєте мир і тут гуляєте, тому що ці хлопці віддали за вас життя.
Чому? Да.
І для цього воно тут потрібне.
І для цього воно й потрібно, так.
А на чому виховувати патріотизм, на чому виховувати е, любов до України і любов до, скажімо, до, до всього українського?
Так. А між іншим на цьому місці було кладовище, це всі знають, лубенчани. Але діти, слава Богу, щасливо всі грають.
А тут, а тут була, а тут був, але тут храм.
Але тут храм, тут є захист, тому що тут є храм.